Японія виділить ще сто шість мільйонів доларів допомоги на післявоєнне відновлення України в семи сферах. Так от, цю допомогу спрямують на надання обладнання для розмінування та тимчасові мости. Сім сфер також включають розширення сільського господарства, поліпшення гуманітарної ситуації, біотехнології та індустріальне вдосконалення, а також інформаційні технології та посилення управління і антикорупційні заходи. Також зараз ведуться перемовини про участь Японії у відбудові України та підписання десяти меморандумів про співпрацю на японсько-українській конференції зі сприяння економічній реконструкції, яка, нагадаю, запланована на дев'ятнадцяте лютого в Токіо. Очікується, що участь у цій конференції візьмуть близько ста компаній, як з Японії, так і, зокрема, з України. І ось прем'єр Японії Кішіда зазначив, що ця конференція, вона має продемонструвати взагалі важливість підтримки відбудови України з боку державного та приватного секторів. Також у релізі зазначено, що послідовна політика Японії щодо підтримки України, вона залишається незмінною, навіть от в умовах нинішньої складної міжнародної ситуації. Знаєте, також ще примітно, що японський уряд має намір пом'якшити обмеження на подорожі та дозволити зацікавленим представникам бізнесу відвідувати Україну у відповідь на заклики приватного сектору про те, що рекомендації взагалі щодо відвідування України, діючі з початку повномасштабного вторгнення, потрібно переглядати. Раніше заявлялося, що вони перешкоджають інвестиціям. Тож дійсно бачимо, що зараз і Японія продовжує підтримувати Україну. Зокрема, дуже важливо для нас, що японський уряд намагається робити зараз все для того, щоб залучати і інвестицію в нашу країну. Тому що ми пам'ятаємо, що ще на початку дві тисячі двадцять третього лютого було багато інформації про те, що з початком повномасштабної війни різко впала кількість інвесторів, і це зрозуміло чому, тому що в умовах такої страшної війни, коли Україну щодня атакує ворог, коли Росія постійно намагається знищити як цивільну, так і критичну інфраструктуру України, важко взагалі говорити про співпрацю з міжнародними партнерами. Їхні ризики і те, як вони себе убезпечують від них, це теж зрозуміло. Але зараз, як бачимо, ситуація починає трохи змінюватися, і це, знаєте, також примітно. Адже попри те, що росіянці, і, зокрема російська пропаганда, постійно заявляють, що від цієї війни всі втомилися, ба більше говорять про те, що нас ніхто більше не хоче підтримувати. Насправді ми бачимо, що є країни, які не тільки продовжують підтримувати Україну, економіку України, Зокрема, також і допомагають з військовим забезпеченням для України. А також вони вже зараз відкрито заявляють, що можна починати говорити про те, що в Україну можуть повертатися інвестори, а також західні інвестиції. Звісно, це ще не повна перемога, але сам факт того, що про це вже починають говорити, це добре. Тому що ми всі розуміємо, що завтра війна не закінчиться і що нам ще чимало усім потрібно зробити задля того, щоб вибити ворога повністю з української землі, і на це потрібен час. Але паралельно з цим ми розуміємо, що є наші партнери, які вже готові також починати працювати в Україну, повертатися в Україну і, звісно, налагоджувати співпрацю, зокрема, як з українським бізнесом, а так і за кордоном також допомагати нам. І це ще раз свідчить про те, що дійсно, що б там не відбувалося зараз на болотах, все ж таки ми повинні розуміти, що є новини, які нам допомагають триматися, не опускати руки. Адже коли все більше країн говорять про те, що вони готові нас підтримувати далі, це про щось свідчить. Особливо, знаєте, це важливо зараз на фоні того, що є деякі події та новини, зокрема з блокуванням кордонів в Польщі. Нам інколи здається, що все ж таки щось нам хтось не розповідає і що ми стаємо заручниками якоїсь ситуації, тому що ми бачимо, що е, у високих кабінетах політики заявляють про підтримку, про те, що будуть стояти пліч-опліч з Україною, а потім бачимо ось такі події, які розгортаються. Бачимо усі ці абсурдні ситуації з зерном, з українськими вантажівками та з блокуванням кордонів. Але, знаєте, попри це, дійсно ми повинні розуміти, що не всі поляки ставляться так до України, якщо ми говоримо конкретно про тих, хто блокує кордон. І ми з вами також знаємо офіційну позицію польської влади та польського уряду, яка також намагається вирішити зараз цю ситуацію та посприяти тому, щоб, ну, якомога швидше домогтися того, щоб ця ситуація неприємна, мені здається, для нашої сторони і для їхньої не менше, все ж таки була вирішена. І тут теж треба про це пам'ятати, тому що зараз, зокрема, дуже багато дезінформації шириться, зокрема, соціальними мережами. Знову ж таки, росіяни намагаються зробити зараз все, демонструючи нам, що нам ніде не раді. Зокрема, вчора низка пропагандистських телеграм-каналів також запустила інформацію про те, що з березня місяця чимало європейських країн, вони готові все ж таки відмовлятися від допомоги українцям, мовляв, втомилися всі від українців. Зокрема, знову ж таки, вони розповідають і про сусідню з нами Польщу, і зараз спотворюють факти, мовляв, що поляки, які найбільше підтримували Україну з початку повномасштабної війни, і дуже велика кількість українських жінок з дітьми виїхала до сусідньої Польщі, зараз втомилася від нас. І вони настільки втомилися від нас, що вони ось і кордони блокують, і намагаються просто виганяти українців зі своєї країни, мовляв, що просто ми там нікому вже не потрібні. Тому ще раз нагадую, зараз як ніколи треба ретельно дбати про інформаційну гігієну.
Ми ж розуміємо, що ми воюємо зараз і на полі бою, а також тут, в інформаційному просторі. Тому що Росія, нагадую, вона витрачає просто колосально великі кошти на пропаганду, на поширення купи фейків, пов'язаних з Україною, з війною в Україні, а також з нашими західними партнерами, які підтримують Україну. Безперечно, Росія в цьому зацікавлена, і ми розуміємо, для чого Росія це робить, але мені б дуже хотілося, щоб ми також розуміли, що вся ця пропаганда, яку поширює КРЕМЛЬ, повинна працювати виключно на російську аудиторію. Ми не повинні підігравати ворогу і повинні розуміти, що зараз так багато є тих, хто хочуть розбуркати українське суспільство, хочуть зробити так, щоб ми знову ж таки постійно тут відчували якусь напругу всередині України і знову ж таки відволікалися від головного. А головне сьогодні – це війна, це сили оборони, яким невпинно потрібна наша допомога. Тому що, як би там не було, ми повинні розуміти, що сьогодні на першому місці це Збройні сили України, які зараз в надскладних умовах, як ви почули сьогодні від Олега Жданова, все ж таки стоять на своїх позиціях, продовжують тримати оборону і захищають нас з вами. Тому принагідно нагадую, давайте будемо підтримувати сили оборони. В кого є фінансова можливість долучатися до зборів, донатити, тому що потреб в української армії багато. І я нагадую, ви завжди можете долучитися і до зборів нашого фонду двадцять четвертого каналу. От бачите також зараз за ку ар-кодом на своїх екранах ви можете перейти на цей збір і задонатити. Просто відскануйте ку ар-код, який бачите зараз перед собою. І важлива кожна гривня. дві, п'ять, десять, скільки можете задонатити. Тому що я нагадую, я розумію, що зборів багато і фізично, і фінансово, можливо, не кожен може долучатися, от прямо, знаєте, до кожного збору. Але тим не менше, навіть п'ять-десять гривень, якщо зможете, це вже буде величезна подяка вам за це, тому що от саме з таких маленьких донатів і вдається багатьом і волонтерам, а також і нам закривати величезні суми на потреби сил оборони. Тому донатимо, працюємо.